У мене готова одна робота. Це плечовий виріб. Ось така жилеточка у мене вийшла. Зараз я вам поверну, покажу її ззаді. Ззаді в мене йдуть дві лицеві, дві виворітні, така різиночка продовжується. Набирала я знизу, в'язала різиночку 2 на 2 і по спинці я її продовжила для того, щоб урівноважити петлі, тому що спереду у мене йде ось такий аран, і аран полотно трошки стягує, тому я ззаді теж пров'язала різиночкою. Аран я не захотіла опускати, пров'язала різиночкою, щоб спинка не здавалася ширшою, ніж перед. По боках теж йдуть, продовжується різиночка. Я набирала, в'язала знизу. Спочатку вив'язала різинку, потім два полотна з'єднала і далі в'язала вже по кругу. Коли вже вив'язала, обв'язала рукава, обв'язала горловинку і закриття зробила голочкою. Ось така чудова річ у мене вийшла. А зараз перейдемо на стіл і я вам розкажу, як я в'язала, з якої пряжі, і поміряємо параметри цієї жилеточки. Жилеточка у мене зв'язана у дві ниточки. Я в'язала одну ниточку шерстяної пряжі, це шкарпеткова наша українська шерстяна пряжа. І друга ниточка Lana Gold 800. Як я вже сказала, в'язала я її знизу вгору. Вийшла вона в мене десь на розмір 46, 48, навіть 50. Тільки що, ну, на 46, звичайно, вона буде більш оверсайз, а на 50 розмір вона буде, ну, якраз по тілу.
Ширина 52 см. Я ось міряю біля пройм. Висота від плеча і донизу 66 см. Плече я робила тут скос плеча. Плече у мене 15 см, це без обв'язочки. Навіть 16 см без обв'язки. Обв'язочку я робила на 5 см десь, 4 навіть 4 см обв'язка. Починала я в'язати знизу, набрала на спиці номер 3,5. Я набрала 102 петлі. 102 петлі і пров'язала різиночкою 2 на 2 у висоту у мене 8,5 см. Я пров'язала різиночку переда і різиночку спинки. Різинку переда і різинку спинки. Потім з'єднала два ці полотна. У мене по краях я починала в'язати з двох виворітніх і закінчувала двома виворітніми різиночку. Тому ці дві виворітні із полочки, із спинки і спереда я наклала одна на одну і пров'язала по дві разом. Тому в мене вийшло тут дві виворітні. І так я далі і в'язала їх. Тут дві виворітні і декілька петель взяла із спинки і спереда і пров'язувала різиночкою. Це для того, щоб сама жилеточка краще сіла по фігурі. Тому я зробила по боках отаку різиночку оставила. Я просто із різинки, із низу різинки перейшла далі в полотно, коли в'язала, перейшла далі і в'язала цією ж самою різиночкою. Ніде нічого не змінювала, не додавала. Попереду я вставила аран. Я скину вам далі у кінці відео фотографію вставлю цього аранчика. І ви, кому сподобається, зможете самі собі зв'язати також його. А коли я почала вив'язувати аран попереду, звичайно ж, в мене аран трошки стягнув полотно. Тому я на спинки, на цю саму кількість петель почала вив'язувати різиночкою 2 на 2, тому що В мене спинка вийшла б ширша. Напереді аран стягнув полотно, а спинка була б лицевою гладдю і виглядала б ширше. Тому, щоб їх урівняти, щоб вони були в мене однакові, і спинка, і перед, я тут продовжувала в'язати різиночку на ту саму кількість петель, що і в цьому арані. Дов'язавши до пройм, я закрила петлі пройми таким чином, щоб у мене повністю забралася оця різиночка. Тобто у мене було по 9 петель, і я їх забрала. 9 петель спереду і 9 петель із спинки. 2, 4, 6, 8, да, 9 петель. Там я пров'язала 3, 3, 2 і 1, здається. Ну, там можете ви, кому як подобається, так і закривати. Тут уже немає різниці, як ви будете, в якій послідовності. Головне, щоб ці петлі забрати, щоб у нас вийшла пройма. Трошки заглиблення на проймі. Далі в'язала рівно. Ніде нічого не збавляла, рівно в'язала полотно, дов'язавши до горловини, тут у мене якраз так співпало, що сходився тут аран, і зроблено було оце переплетіння, дві лицеві, 2 на 2. І я ці дві лицеві пустила в одну сторону і в другу сторону, і почала робити убавки. Убавки я робила на горловину в кожному другому ряду. Робила до тих пір, поки мені не вистачило вже на плече. На плече я залишила 25 петель з одної сторони і з другої сторони. Коли в мене на плечі залишилося по 25 петель уже, я ще якусь кількість рядів пров'язала висоту, але тут я вже дивилася по вирізу горловини, чи мені вистачить, чи зробити глибшу горловинку, а потім закривала. Закривала я плече, робила скоси і закривала по 8 петель. 8 петель, укороченими рядами я робила, 8 петель закрила, потім 8 і третій раз закрила 9 петель. Тому в мене вийшов отакий скос плеча. Так само в'язала і спинку. Зробила невелике заглиблення. До пройми в'язала так само, як перед, все так само до висоти плеча. Ну, тут я вже дивилася на передню полочку і так само в'язала і спинку, підганяла вже кількість рядів, яку мені потрібно. І одночасно із скосами плечей я зробила і заглиблення для горловинки. Тут я закривала середні петлі і по 5 петель по боках. І так за кілька разів, я вже не пам'ятаю, здається, в першому ряду, коли я тут закривала, в останньому ряду, коли я вже дов'язувала висоту, я закрила середні петлі, потім, закривши по 8 петель із плеча, я закрила 5 петель, ще раз закривши другий раз 8 петель плеча, я тут теж закрила 5, 5 чи 5, здається, теж 5 петель. І коли вже тут закрила 9, тут, ну, пров'язала вже вивертні і закрила останні 9 петель. Так розказала, що сама не зрозуміла. Я думаю, ви зрозуміли. Я, закриваючи плечі, я одночасно закривала і горловинку на спинці, для того, щоб зробити невелике заглиблення. Потім набрала петлі по рукаву. Набирала я, підбирала дві петлі, третю робила із, ну, витягала із протяжечки. Третя петля в мене додавалася. Дві по кромки набирала, третю витягала там із протяжки додавала. І пров'язала різиночку 2 на 2, потім пров'язала два ряда двойною різиночкою і закрила голкою. Так само і на горловинки я підібрала всі петлі, підбирала також у такій самій послідовності 3 із кромки і третю, дві з кромки, а третю петлю із протяжечки. Закривала я горловинку. Тут у нас іде V-подібний виріз, тому я закривала горловинку тут у кожному другому ряду. В кожному другому ряду і закривала виворітні, по три петлі виворітніми пров'язувала.
Коли вже закрила, скільки мені було потрібно, так само пров'язала два ряда двойною різиночкою і закрила голкою. Ну, нічого тут такого складного немає. Це сама звичайна базова жилеточка. Вона, звичайно, ну, на відміну від мого светра, того, що я в'язала, то антрацит, вона трошки колючіша, вона така покалує. Але це таке приємне покалування, це шерсть, тому і така більш вже йде як грубіша шкарпеткова шерсть. Ну, вона дуже гарно гріє, мені подобається. Тепер у мене є така красива жилеточка. Її можна вдягати як із блузочкою, так і з якоюсь водолазкою. І на весну це дуже зручна така річ, тому що в светрі вже може бути жарко, а в спину ще холодно, тому жилеточка якраз для весни те, що потрібно. Кому сподобалося, ставте лайки, пишіть ваші коментарі. Може, кому не зрозуміло, я щось розповіла. Кому щось не зрозуміло, запитуйте, я постараюсь вам докладніше розказати, кому вже, в кого буде в цьому потреба. Схемку я вставлю вам. І кому подобається, в'яжіть і носіть на здоров'ячко. На цьому я своє відео закінчую. Всім гарного дня, мирного неба і всього самого найкращого. До нових зустрічей. Пока-пока.